Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в нас така сонячна погода, плюсова температура, все розтає. Я зібралася в магазин поїхати, е, де будуть винтажні речі. Хочу пошукати якийсь клад, якийсь, е, що то там може таке цікаве буде. Так що, друзі, поїхали зі мною і з вами будемо ходити дивитися. Чого сидіти в хаті? Така ха- чудова погода. Друзі, приїхали до цього магазину. Так багато машин на парковці. Сьогодні дуже хороший день, і всі американці йдуть як у музей. Щось шукати, винтажні речі, клад, клад. Mother's Day. Долар п'ятдесят. Чотири долара. Так, друзі, ось дуже гарне для супа, да? три п'ятдесят. Одна. Так, де вона зроблена? Баварія. Це Германія, Баварія, да? Баварія. Ой, дуже гарне. Одна три п'ятдесят. Ну, дуже-дуже гарні, друзі, дуже гарні. Так, супик насипать і хлябтать, да? Ой, дуже три п'ятдесят одна, це дві сім. Ну, можна купити. Це не секрет. Так, ось ложки, вилки. сорок п'ять доларів. Я навіть не знаю, чи серебряні, чи які вони. Тут нічого не видно. Друзі, любіте, хто любить ляльки, ляльки. Подивіться, які гарні. Ой, це вони тут кам'яні. По чому вони коштують, така лялька? Це двадцять доларів. Подивіться, яка гарна, да? Новенькі. двадцять доларів. Ой, яка красота, друзі. Це теж двадцять.
Um, oh no, I've already done the whole store. I just need to go back and check a couple things.
вісімнадцять.
Thank you.
Чого любителі, хто хоче купити таку ляльку. А, да, це теж ось яке, це, це вісімнадцять, подивіться, яка гарна. Новенькі ляльки. Так, всякої біжутерії повно. три п'ятдесят. Раніше, дивлюся, носили кліпси, не серги, кліпси на вуха. Я навіть не знаю, як ті кліпси вдівати. Друзі, мені все подобається.
Right behind where we were.
Фу, я даже не знаю, <clears throat> яке производство, нічого не пойму.
I know. They're like a I know I looked at a picture, but they're they must be like this bowl is fifty-nine dollars.
Нічого, друзі, не пойму.
Yeah, like they're
десять доларів. Бачите, друзі, все на кліпсах. Немає. Це таке що то гарне, да? Це така цепочка. Симпатична. Так повісить, на шию ходить. Яка американка носила, тепер я б хочу носити. Так, що тут за сукенки американські? Ні, одяг ні. Ні, друзі, одяг ні. Дивіться, яка красота. сімнадцять-вісімнадцять доларів. Так. Ой. Гарне. Ця тарілочка гар-, красива теж. одинадцять-дванадцять доларів. Трошки дороговато, да, ціни такі. Оце мені сподо-, подобається. Ну що, двадцять п'ять доларів. Ну що, я куплю за двадцять п'ять доларів? Ні, я не куплю. Чим воно мені за двадцять п'ять доларів таке? Я не буду купляти за двадцять п'ять.
Store showcase key to booth three. A store showcase key to booth three.
Германія. Так, що це за набор? Ну так нічого в руках він. Що написано? Що не знаю, що написано. Корея, Корея, корейський. Непоганий, друзі, по чому він? п'ятдесят доларів. Між прочим, непоганий. Хороший такий в руках. Чи можна його в дишвашері мить? Ну, а так дуже симпатичний. І ножі. Ножі, друзі. Ложечки такі, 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 вилочки. Це, чо, між прочим, і новенький такий. А, тут іще оце є. О, я би купила такий набір. Подивіться, який симпатичний Корея, да? Якого він року, що, нічого не написано. Так. Так, друзі, подивіться, які підсвічники гарні. двадцять п'ять доларів один, два п'ятдесят коштує. Прелість. Друзі, хто любить птичок, десять доларів птички. Гарні, да? Дуже гарні.
Yeah.
Я люблю птичок, друзі. Я не знаю, як хто я люблю. Хто любить чай пити, друзі.
We did. This is very good.
Яка симпатична. десять доларів. Germany, Германія. Германське. Так. дванадцять доларів такі тарілочки. сімнадцять. Трошки дорого. Я за таку ціну не куплю. Подивіться, друзі. вісімнадцять доларів всяка біжутерія. Симпатична. Можна так двадцять чотири долара. Можна так щось купити. двадцять два долара. Між прочим, цікаве. Ну, це не золото, оце мене цікавить. Так, це для випічки три долара. три долара для випічки. Чайна, чайна, чайна. А, американська. Друзі, в цей магазин треба просто самому приходити і дивитися, тому що все, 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 все подробиці я не можу показати. Так, поверхносно. Кое-що вам показую. А яка бебічка. Гарна. тридцять п'ять доларів. Яка гарна блюдо, тарілка, да? десять доларів. Germany. А, це вішать на стіну. Симпатично. Може взяти, повісить на стіні таку тарілку мені. Симпатична, да, друзі, дуже. Там іще є друга. Дві тарілки. Так, що це таке? А, це, кстати, даже різдвяна якась свічка. Гарний, да, друзі? Що це воно? Откуда? А, ця. Вінок.
вісім доларів. Гарно, а що з нього зробити? Так, поставити квітки. Так, все, друзі, йду з магазину. Купила одну вещичку. Зараз вам прийду до машини і вам прийду до машини і вам покажу, що я купила. Недорого, за шість доларів таке блюдо германське. Мені так воно сподобалося. Хай буде в мене в хаті таке блюдо з колоском, пшениця. Пшениця – це життя. Це дуже-дуже хороше блюдо. Я хочу, щоб воно було в мене в хаті. Друзі, купила таке блюдо. Тут ціна була, це обдерти цю бумажку. За шість доларів. Ой, сонце може. Гляньте, яке гарне. Золотиста обводка. Германія, друзі. Дуже гарне за шість доларів блюдо. Хай буде воно в моєму домі. Це дуже-дуже хороше, коли в хаті є колосок, це життя. Так, все, друзі, <clears throat> обійшла я весь магазин. Ви побачили, що я купила блюдо за шість доларів германське Germany. Хай воно буде в мене в хаті, мені так хочеться. <laughs> Все, друзі, тут треба кожному ходити по таких магазинах і роздивлятися. Я вам трошечки зазняла, що так мене трошечки цікавило. Все, я буду закінчувати це відео. Е, хто, кому цікаво, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже буду вдячна. Підписуйтесь на мій канал. Я дуже теж буду всім вдячна, друзі. Хороших просмотрів, хорошого дня, хорошого вечора. І всім пока-пока-пока.